Яка вартість ремонту квартири у лютому 2025 року? Машинна штукатурка гіпсовими та цементно-вапняними сумішами коштує від 200 гривень за метр квадратний. Ґрунтування стіни перед шпаклюванням коштує від 25 гривень за квадратний метр. Шпаклювання стін під шпалери коштує від 150 гривень. Шпаклювання стін під фарбування від 250 гривень за квадратний метр. Поклейка шпалер буде коштувати 130 гривень за метр квадратний. Поклейка скловолокна обійдеться в 110 гривень за метр квадратний. Вартість безповітряного фарбування стін складає від 120 гривень за квадратний метр. Укладання ламінату коштує від 250 гривень, укладання керамограніту на підлогу від 600 гривень, укладання кварцвінілу обійдеться в 350 гривень за квадратний метр. Замовлення для будівельників на сайті budver.com.